Розвиток громад, міжмуніципальна співпраця, стратегічне планування, підтримка захисників і міжнародне партнерство. Ці теми стали головними на форумі «Черкащина – простір партнерства та розвитку». За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, стійкі та сильні громади – ті, які мають чітке стратегічне бачення власного розвитку. Вони вміють ефективно реагувати на виклики війни. Це також громади, які активно співпрацюють з бізнесом і залучають інвестиції, створюючи умови для економічного зростання. Посадовець повідомив, що понад мільярд гривень з місцевих бюджетів Черкащини спрямовано на потреби сил безпеки та оборони у цьому році. Окремо він зупинився на ветеранській політиці. В області, зокрема, вже діють 62 ветеранські простори. Найближчим часом мають запрацювати повсюди. Особливо відзначив Драбівську та Чигиринську громади, де створили простори для максимального задоволення потреб захисників. З початком повномасштабної війни ЦНАПи області отримали нові повноваження, зауважив Ігор Табурець. Це і облік внутрішньо переміщених осіб, виплата допомог, адміністрування послуг із «єВідновлення», надання ветеранських послуг. Крім того, цього року Черкащина вийшла в лідери за співробітництвом територіальних громад.